Привіт, друзі! У себе на каналі я розпочинаю нову рубрику Health and Beauty – здоров'я та краса. І перший випуск з цієї рубрики буде присвячено масажу рук, відповідно, hand massage за допомогою волоських горіхів. А волоські горіхи у нас буде walnuts. Walnuts. І зараз ми подивимося, які ж переваги несе собі для нас цей вид масажу. Переваг насправді багато, але я виділила основні п'ять. Перше, helps to relax, допомагає розслабитися, helps to relax. Друге, overcomes stress, долає стрес, overcomes stress. Третє, helps raise the tone, покращує тонус, helps raise the tone. А четверте, increases blood circulation, покращує кровообіг, increases blood circulation. І останнє, has no contraindications, has no contraindications, тобто немає протипоказань. І е, зараз ми перейдемо безпосередньо до е, самої техніки виконання даного масажу. Нам знадобляться два волоських горіха, two walnuts. Ми їх покладемо між долонями, долоні в нас palms, palms, і почнемо е, катати. Катати, відповідно, to roll, вверх і вниз, вверх і вниз, up and down, up and down. Десь приблизно три хвилиночки, three minutes. А наступна вправа. Ми беремо ці два горіхи і кладемо їх на тильну сторону руки. Тильна сторона back of hand, back of hand. І починаємо катати за часовою стрілкою, відповідно, clockwise, clockwise, і проти часової стрілки, відповідно, counterclockwise, counterclockwise. Також приблизно три хвилинки. Далі ми руку міняємо і виконуємо а, таку ж маніпуляцію з іншою рукою. І третя вправа, ми беремо два горіхи, стискаємо їх у кісті і починаємо перекочувати. Roll over, roll over, переміщувати, переміщуючи їх по долоні. Також виконуємо дану вправу приблизно три хвилинки. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та корисним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!